Якщо на авто пропадає маса, починається світломузика з приборами. Приблизно те ж саме відбувається з людиною, якщо вона не заземлена. Замість пропускати стрес, ми його блокуємо. Замість відчувати життя, ми дерев'яніємо. Втрачаємо контроль і збільшуємо напруження. Живемо в голові і перетворюємось на роботів. Повернути себе до життя можна, почавши з відчуття землі під ногами. Як це зробити, говоримо далі. А в кінці відео я скажу, де в цю тему можна зануритися ще глибше. Бути заземленим – це бути в контакті з реальним життям, своїм тілом, з партнером, з оточуючими людьми, з емоціями, з відчуттями і, звичайно ж, з собою. Навіть дорослі люди можуть не стояти на власних ногах, шукати опору і залежати від інших. Їх контакт з землею чисто механічний, а в ногах немає чутливості. Стола ж теж є ніжки, але він не заземлений. Відчуття заземлення виникає тоді, коли хвиля збудження проходить по тілу до землі і повертається вверх, так ніби сама земля підтримує нас. Саме в ногах ключ до заземлення, і повернення їм чутливості – це перший крок для повернення собі відчуття безпеки, спокою і реальності, здатності відчувати себе, відчувати життя і легше проходити через стресові ситуації. Неважлива сила м'язів, неважлива сила ніг, важливо одне – відчувати свої ноги. Граційний рух починається від землі, зі стоп. Сядьте, якщо ви стоїте, і спробуйте встати. Зверніть увагу на те, як ви це робите, які м'язи ви напружуєте, які частини тіла найбільш активні. Тепер сядьте і поставте обидві стопи на підлогу і ставайте, відштовхуючись від підлоги, а не від крісла. Для цього потрібно перенести вагу тіла на подушечки стоп і, опираючись ними в підлогу, відштовхнутися прямо вверх. Так ви відчуєте, що таке сильний контакт з землею. Тепер спробуйте по черзі вставати цим і звичним для вас способом і зверніть увагу, чи є різниця. В чому вона? Такий спосіб вставання дозволить розвивати чутливість ніг і відчувати заземлення, не привлікає внимання санітара. Почати завжди можна з чогось простого. Відчуття безпеки ніколи не буде повним, поки людина не заземлиться. Наявність грошей, сім'ї чи положення в суспільстві може давати віру в безпеку, але нестача внутрішнього відчуття безпеки залишатиметься. Заблоковані коліна – це те, що найбільш явно проявляється в таких випадках і вказує на відсутність достатнього заземлення людини. Як амортизатори в авто гасять нерівності дороги, так і наші коліна згинаються, проводячи стрес через ноги в землю. Коліна заблоковані, стрес лишається в тілі і психіці. І все психологічне навантаження йде на нижню частину спини. Якщо у вас є питання по поясничному відділі хребта, і швидше всього, ви не заземлені. Вільні рухи, вільне проявлення себе можливі лише тоді, коли ми розслабимо свої коліна.
Зміни починаються з розслаблених колін. Спочатку стояти з легко зігнутими коліньми може бути незручно. Коли м'язи стомляться, краще дати їм відпочити, а не переводити в режим заблокованості. Центр тяжіння тіла при правильному стоянні буде розміщений посередині між п'ятками і великими пальцями. Це активна позиція, з якої природньо рухатися вперед, проживати емоції і відчувати життя. Саме з неї ви можете найбільш граційно розпочати рух. Розблоковані коліна створюватимуть пружинний крок, який дасть відчуття заземлення. Якщо ви навчитеся правильно стояти, швидше всього ви відчуєте своє тіло по-новому і дуже ймовірно це змінить ваше ставлення до вашого життя. Просто стояти теж потрібно вміти. Як відчути себе більш розслабленим і вільнішим? Краще відчути контакт з землею. Під час ходьби постарайтеся усвідомлено відчути, як ваші стопи торкаються землі при кожному кроці. Для цього ходіть дуже повільно, переносячи вагу тіла по черзі на кожну стопу. Коліна розслаблені, верх тіла розслаблений, дихання вільне. З розвитком чутливості в ногах і стопах можна буде змінити темп ходьби. І зверніть увагу на відчуття безпеки. Ми стаємо сильнішими не від витримування психічних навантажень, а від здатності пропускати їх по своєму тілі. Відчуття реальності, відчуття контролю і усвідомленості повертається, коли ми дозволяємо хвилі збудження протікати від землі вверх і навпаки. Як швидко повернути самоконтроль, заспокоїтися і заземлитися? Встаньте прямо, стопи паралельно на ширині плеч. Нахиліться вперед і дістаньте кінчиками пальців обох рук до землі. Коліна згинайте настільки, наскільки це потрібно. Вага тіла на подушечках стоп, не на пальцях і не на п'ятках. Торкаючись до землі пальцями рук, поступово випрямляйте коліна, але не блокуйте їх. Дихайте вільно і глибоко, мінімум 25 циклів, або поки ноги не почнуть тремтіти. Якщо цього не відбувається, ваші ноги занадто напружені. Можна мінімальними рухами позгинати коліна. Головна ціль – спровокувати тремтіння ніг. Тоді через них почнуть проходити хвилі збудження, і ви зможете краще заземлитися і розрядитися. Особливо корисно перед важливими подіями. Заземлення – це найпростіший спосіб зняти напруження. Відгородитись від свого тіла означає відгородитися від відчуттів і духовних переживань. Наша культура саме це і вирощує. Ми розвиваємо не чуттєвість тіла, а його експлуатацію. Втрачаємо відчуття життя і себе як людини. Стаємо роботами. Важко бути заземленим, коли соціум літає в хмарах і пропагує ілюзію успішного успіху. Однак, якщо нашою ціллю є радість від повноти проживання життя, збудження, яке виникає від відчуття себе частиною Всесвіту, глибоке розуміння від того, що ми люди, граційні з доступом до блаженства, з доступом до насолоди від кожної миті життя.
Тоді, щоб все це реалізувати, нам потрібно міцно стояти на ногах, бути заземленими в контакті з своїм тілом і з цією планетою. Якщо хочете зануритися в цю тему глибше, рекомендую книги Олександра Лоуена, ну, наприклад, «Психологію тіла». І пам'ятайте, що потрібно не тільки читати, а й практикувати, бо за вас цього ніхто не зробить.